Тобто, здавалось би, таких от рішень від Реброва чимало. Циганков!
Здорово, здорово, здорово.
Циганков! 2-1 робить рахунок Віктор Циганков.
Вот здорово. Это да, это, ну, это ради чего стоит смотреть, да, это комбинация супер. Все вовремя, передача последняя вовремя, исполнение идеальное.
Віктор Циганков, гравець, який увірвався в стартовий склад, гравець, який одразу з першого матчу почав віддавати гольові передачі.
Сегодня гол голевая.
Сьогодні він і забив, і віддав. Сьогодні Циганков показує, що саме він стає одним із лідерів «Динамо» в свої 19 років. Четвертий гол у сезоні для Циганкова і другий результативний пас.
Ну и Мораес отдал. Как отдал?
6 очок набирає Циганков за 9 поєдинків за системою гол плюс пас.
Идеальное исполнение. Все разыграно здорово. И передача на Мораеса была, и Мораес вовремя все сделал. Ну и Цыганков.